Вітаємо усіх на нашому каналі. Польща-Україна. Хто переможе у контрольному матчі? Яким буде склад нашої команди? Що зробив Забарний з Каєм Гаверцом? Хто виграє Євро? Кого обрав суперкомп'ютер? І про те, де дивитись матч Польща-Україна. Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У п'ятницю 7 червня збірна України грає контрольний матч з Польщею. Це буде другий поєдинок з трьох запланованих перед початком Євро. Після цього команда Реброва зіграє ще з Молдовою. Пряма аудіотрансляція матчу Польща-Україна буде на нашому каналі на Першому футбольному. Початок після 21 години. Друзі, хто переможе? Польща чи Україна? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо, яку тактику цього разу обере Сергій Ребров. А наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись трансляцію матчу. До речі, арбітром цього поєдинку Польща-Україна буде англієць Ендрю Мадлі. З нашою збірною він ще ні разу не перетинався. Тож очікуємо на хороше і справедливе суддівство. Нагадаю, днями українці зіграли свій перший контрольний матч у червні. Команда Сергія Реброва зіграла 0-0 у Нюрнберзі з Німеччиною. Найкращим гравцем у нас визнали воротаря Анатолія Трубіна. Як буде цього разу? Друзі, як ви вважаєте, чи вийде у стартовому складі одразу Артем Довбик? Чи Андрій Лунін буде грати у воротах, чи все ж таки Георгій Бущан? Пам'ятаєте, тренер обіцяв дати шанс кожному з воротарів. Отже, чекаємо на ваш прогноз стартового складу збірної України. У наших коментарях під цим відео пишіть. До речі, захисника нашої команди Олександра Сватка визнано найкращим гравцем збірної України за версією Більд. Як вам така оцінка? А кого б ви виділили? Також про це пишіть у своїх коментарях. Хто вам сподобався? Можливо, Михайло Мудрик чи Віктор Циганков, Роман Яремчук чи Ілля Забарний? А ось, до речі, сам Олександр Сваток так прокоментував гру. Багато грали без м'яча, але ми готувалися до цього. Досить комфортно грати у три центрбеки при обороні, так надійніше грати, компактніше. Менше даємо простору супернику. Забарний перед грою розповів, які сильні якості у Кая Гаверца, за що я йому дуже дякую. Від цієї інформації я й відштовхувався. Важко сказати, наскільки я вже вписався в гру збірної, але щоразу, коли приїжджаєш сюди, це неймовірні емоції, зазначив Олександр Сваток.
Суперкомп'ютер від Опта оцінив шанси команд на Євро-24. Переможцем має бути збірна Англії. На це техніка дає майже 20%. Далі йдуть французи і німці. Збірна України на 16-й позиції. На те, що ми виграємо Євро, комп'ютер дає всього 1%. Друзі, як вам цей прогнозист? Дочекаємо фінального матчу і пригадаємо це. А ви що прогнозуєте? Хто виграє Євро? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз під цим відео. Екс-воротар збірної України висловився про шанси національної команди на Євро. Я маю на увазі Бойка. Цитую. Ми повинні вийти з групи і не з третього місця. Вистачить цих третіх місць, щоб на валідолі виходити. Цілком можемо стати першими. Зараз у нас одна з найсильніших збірних в історії нашої країни. Під силу обіграти Бельгію та інші топ-збірні. Зазначив Бойко. Друзі, як вам його слова? Вважаєте, що ми можемо повторити успіх? Напередодні матчу Польща-Україна знову багато різноманітних прогнозів. До речі, фахівці, які оцінювали гру нашої команди у матчі проти Німеччини, розділилися у своїх думках. Одні сказали, що класна гра була, що не пропустили, інші навпаки, що це минуле все. Ну що, друзі, буде? Давайте на нічию спробуємо обрати. Обираємо тут 25 чи 50, все ж таки вибираємо 50. Ну і ставимо на нічию. GG дає на нічию 3.26. Все ж таки матч контрольний. Я думаю, що і поляки, і українці, можливо, зіграють саме в нічию. Ну, а тепер подивимося, тут багато ще чого цікавого пропонує GG. Я думаю, що кожен з вас собі знайде дійсно щось цікаве. Ну, якщо матчі з Німеччиною не забивали, давайте ось подивимося на те, що обидві команди заб'ють у цьому матчі, що нам пропонує GG. Ну і зараз ми знайдемо по цій лінії, тут ось саме на те, що нас цікавить, все ж таки спробуємо, що обидві команди заб'ють. Я так рахую, десь так близько до двох має бути про те, що обидві команди заб'ють. Так, опускаємося трішки нижче. Ну і нарешті знаходимо, бачимо 1,8. Так, ось саме тут. Отже, 1,8 на те, що обидві команди заб'ють. Знову ж таки, обираємо потрібну опцію 25 чи 50. Ну, ми залишаємося на своєму, тож ось таке обираємо. Ну що, друзі, а ви як прогнозуєте і що обираєте? Пишіть про все те, що вам, як то кажуть, там спадає на думку у наших коментарях під цим відео.
І далі про те, де дивитись матч Польща-Україна. Поєдинок покаже медіасервіс Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії майже 150-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь і ви до нас. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на YouTube-каналі «Перший футбольний», а також у Viber-групі «Перший футбольний» та у всіх одноіменних соціальних наших мережах Facebook, Telegram, Instagram, також в описі до будь-якої трансляції. Приєднуйтеся. До речі, наші найближчі трансляції: у п'ятницю матч Польща-Україна після 21 години 7 червня, а вже у вівторок, 11 червня, Молдова-Україна. Нагадаю, що Євро стартує 14 червня, Німеччина-Шотландія. Цей матч ми також транслюємо на Першому футбольному. А ось перший матч збірної України з румунами 17 червня. Пряма трансляція на нашому каналі. Друзі, на цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Розвиваємо його разом. Нас разом уже майже 150 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.